Україні! Таке свято, День Незалежності. Українці, всіх вітаю з Днем Незалежності. Бажаю всім здоров'я, мира і перемоги. Україна понад усе. Слава Україні, героям слава! Дякуємо захисникам, що вони повернулись живими, що вони нас захищають, дають таку можливість, що ми можемо посидіти біля стола, біля костра.
Героям слава!
Це ж цікаво. Хлопці, сьогодні День Незалежності. Ми нашої компанії, покажи дітей. Хлопці, зараз ще під'їдуть дві машини, люди під'їдуть.
Стасік.
О, все нормально. Свято у нас, друзі. Свято найкраще.
Скажи щось українцям.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! О!
О. Знімай. Україна сильна, могутня держава, незламна, непереможна. Україна сильна, українці, всі патріоти, всі разом, всі йдуть до перемоги. Знімай дітей наших, розказуй їм щось, себе знімай.
Маркуша, слава Україні!
Слава Україні!
Порозговарювай з ним.
Героям слава!
Порозмовляй.
Героям слава!
Дивись, оце малого сусіда, оце твоя. Надо зараз лучше.
Я это спалю.
Так. Нет, не надо.
Палочка!
Нет, мусор.
Моя палочка горит!
Вот такая, можно да.
Стасік дрова рве.
Ось твоя. Дивись.
Палочка горит!
Дай мне стаканчик, я винища хочу.
А давай посмотрим, как эта палочка
Бери.
На,
Бери стакан.
горит. Дай, давай я.
ти познімай.
Хлопці, дивіться, це ми пожарили сердельки.
Давай, а я...
Ми вже їх їли.
Кавун, вінчик у нас, хлопці, аджика.
Жалко, конечно,
Ну, ми не п'ємо, ми здоровий образ життя ведемо.
не жалко.
Дивіться, яке мальовниче місто. Е, дивіться, яке мальовниче місто тут у нас. Річка наша, пляж, бази.
Ну тут как-то интересно.
Красота, хлопці.
Доброго дня! З Днем Незалежності!
Ого, тут озеро.
Слава Україні! Ми сьогодні шашлички будемо жарити.
Давай, смотри. О,
Опа, хлопці, ложимо уголь, наверное, да? Ні, ще рано. Хай трошки прогорить.
а есть палочка?
Игорек.
О, о, за Україну, хлопці. За Україну тост перший. Щоб Україна цвітла і, па, і процвітала. Щоб всі українці повертались, щоб жили в злагоді, в добробуті, в мирні, в любві.
Можна.
А де мій лимонад?
Там десь кульочки.
А где мам?
А де лимонад?
Мам, посмотри,
Лимонад?
указывай.
Так, ладно, поки місць виключу.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Посмотри, у меня О, у меня немного под...
Потушись. Стась.
подгорело.
Стасік, гімн України.
Стась.
Да я.
І покажем
Все, тримаю.
Руку до серця.
ми брат, а поспівать.
А мы тут огонь закрываем.
Поспівать.
О,
Тихенько.
Роду, ну, душу, тіло ми
Сюда?
Положим за нас
положим на свою свободу.
О, у меня подгорело немного. Не трогай, не трогай.
воду
Нельзя, туда положи.
і покажем, що ми браття.
І
Слава Україні, хлопці!
слава Україні!
Слава Україні, хлопці!
слава Україні!
Так, хлопці дивляться, ложимо уголь.
Надо огонь.
Діти, дивіться, трошки гулять, дивись, щоб нічого не підпалили. Ні, дрова вже хватить, Стасік.
О, у меня подгорело немного. А тебе надо?
Це нам прийдеться жарити усі шашлики.
Да не надо, мне не надо. О.
Навірно, треба ложити уголь. Дивіться.
Ой-ой-ой, дым пошел.
Дивіться, це наші шашлики, хлопці. Да, моя. Сразу пачку. Дивіться, хлопці. Це наші. А ну, розв'яжи. Оце і це.
Очень интересное решение, было даже на видео снимал.
Так, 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 я
Не, ну в этом есть смысл.
Він дав. Є, є, є. Сенс, є, є сенс.
Понравилось, хлопці.
Дуже добре.
Ого!
Зараз Віталік приїде, Серега приїде, Владік приїде і Лисий приїде, і як його звати,
Моя
Так.
приїде.
Ну я пока
Дивіться, це у нас куриця, хлопці, стегна, замариноване.
Куриний і...
Це м'ясо, стейки, так все, дивіться.
Я поздно ввечері замариновую.
Да, дуже файне, дуже свіже.
На боржомі.
Це шестилітрові бутлі. Закривай, щоб мухи не сіли.
я попал.
А мух нету сьогодні вітер.
Угу. Дивіться, о. Воно розгориться. Бачите, тут дирки є, зараз вітер іде. Воно розгориться. Дивись, який крупний уголь. Це буде жарить капець за одну хвилину. Давайте крупний план і виключаємо. Потім буде, коли вже готове.
Огонь, огонь, гори, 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 огонь.
І озеро. Хлопці, мостик. Дивіться, який мостик. Рибалка тут є, бачите? Рибаки сидять, ловлять.
Огонь идет.
Так, хлопці, нас знизу налажуємо курицю, хлопці. Жаримо шашлик. Соус не виливай, будемо їм поливати. Все, постав.
Жарим палочки. Да, жарим палочки, жарим палочки. Я тебе огонь добываю.
Ой, смачне таке, хлопці.
Не ломай мою палку. Ого, у тебя такое полосатенькое, да?
А ну, Маркуша, да?
По кругу так що зніміться.
Посмотри, какая у меня палка белая. Посмотри, как будет.
Ну що, Стасик?
Смотри, можно. Да лучше сразу, оно пожарится быстро.
А это сейчас бумага сгорит.
Все, да.
Ты ж салфеток накидал.
Все равно поливать придется. Поливать придеться, бо воно дуже сильно.
Да сейчас это, это салфетки, они сейчас прогорят, уголь уже хороший, седой.
Угу. Та хай отак і стоїть. Хай воно там горить, потім Стасик занимай.
А я сердечко сделал. А я пожарил вашу палочку чуть-чуть. На, жалуйся.
Все.
Я сейчас пожарю.
Так, красота. По красоте. Ну не, GoPro, наверное, не нужно.
Я пожарить хочу.
Не буду ее интересно.
Можно я пожарю?
Україні, хлопці. Дивіться, пожарили курицю.
Сюда.
Курочка вже є.
Конечно, у тебя есть. Я здесь добыл воду.
А, Тепер в нас, тепер в нас іде вже Стасік у нас
Ладно, высунула. Я добываю воду.
Шеф-повар.
сьогодні шеф-повар.
Шеф-повар я по шашликам.
Не музикант поки.
Великий спеціаліст.
Иди сюда.
Свининку жаримо вже.
<laughs> О, свинина — це найкраще м'ясо, хлопці.
Иди сюда. Потому что я уже наела.
Це наша українська, до речі, щоб ви це
Ой, як пахне.
Да, я добыл.
наша, наша українська, наша сало, свинина — це найкраще наше, домашнє.
Наша. Наша домашня.
Я чуть.
Замариновано професіоналами.
Ого!
Все чарівно.
Сало!
Сало.
Сало, м'ясо, це наше рідне, рідненьке.
Українське наше сало, м'ясо.
Найсмачніше в світі.
Мы на час договорились, я звоню всем, никто возьмет, мне
О, сильний жар.
нормально? Ну,
Красота.
Я здесь.
Слава Україні ще раз, хлопці. Дякуємо захисникам, що дають таку можливість, що ми можемо зібратися сім'ями, погуляти, ще гості під'їжджають, хлопці, ми віддихаємо на природі, в мальовничому кутку. В общем, слава Україні, героям слава. Всіх вітаю з Днем Незалежності. Бажаю здоров'я, хлопці. От Квітуся наша, от наше м'ясо, от наші друзі, хлопці. Їмо, відпочиваємо, віддихаємо. Рибаки, самий головний рибак, він завжди з нами. Не страшно, Стасік, це буває.
Та нічого, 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 все нормально, нічого.
Аварія. Главное, зараз не нервничай.
Нем, нема ніякої аварії, все нічого не під...
Зараз не нервничай. Смотри, що треба? Треба перевернути обратно.
Так, бачите, соскочилось.
Першим ділом. Прижать. Ні, ні, не це перевернути.
Все. Так, зараз я візьму.
Це треба взяти е, тряпку чи бумагу.
Є, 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 є. Все нормально. Все чудово.
М'ясо то потом.
М'ясо, ну все нормально.
Сейчас надо перевернуть.
Вже готово.
Полотенце за...
Все теж, все нормально.
Мя... Це не трогай м'ясо.
Ні.
Спочатку переворачуй. Воно ж відкривається, я знаю, у мене постійно така фігня.
Секунду, секунду, подожди, подожди, давай до щелочку поставимо.
А, правильно. Все. Спочатку ми переворачуємо. Бачите, хлопці соскочили.
Все нормально, нічого.
Все нормально. Переворачуємо.
Так, є, все.
Все. Тепер відкриваємо.
Відчиняємо.
Беремо е, нож. Принеси швидше нож. Нож. Не трогай, не трогай їх. Нож. Ножом будемо брати. Все, палку не суй.
Добре, добре, все.
Відкриваємо.
Так, відчиняємо.
Давай нож швидше.
Може там все-таки, щоб не впало.
Ні, ні.
Добре.
Протри только от арбуза.
Все нормально, все добре.
Добре, добре.
Дивіться, вони хорошо прожарились.
Так.
Ми їх ложимо на місце.
Чудово.
Ну не будем.
І все, бери, бери.
Не треба його дергати. Зразу ножем на що його дергати.
Ну, уже дома.
Все, його так воно любить.
Все.
Все.
Надо буде ще щось кинути.
Тепер, Глеб, треба закрити.
Та я закрию.
Поможи, щоб воно вилітає. У нього вилітає, да.
Вылетая? А что оно вылетает?
Ну, погано закрито.
Ти, Маркуша, що хочеш м'ясо? Я вже наїлася. Я вже свининку буду ждать. М?
А можно мне сок?
Кого? Сока? Даю.
От.
Хлопці, дивіться. Свининка готова. Дуже смачна. Приємного
Соковита. Я гарно маринувала.
мариноване, дуже файно. Шашлики такі файні. Дуже смачні, ми вже попробували. Ми вже половину з'їли, хлопці. Ми поки пробували, дожарювали, ми просто влупили вже кілограм. Приблизь. Не спіши, надо їм крупну сню. Отлично.